В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Можете закрити очі, щоб стати в присутність Бога, якщо вам поможе це. Можете не закривати очі. Будьте вільні. Повторюйте за мною. Отець мій Небесний.
Отець мій Небесний, я дякую
Я дякую Тобі, що Ти сотворив мене на свій образ і на свою подобу.
Що ти сотворив мене на свій образ і на свою подобу.
Ти сотворив мене з любові і для любові.
Ти сотворив мене з любові і для любові.
Ти сотворив мене для вічності.
Ти сотворив мене для вічності.
Але в моє життя прийшов гріх.
Але в моє життя прийшов гріх.
І він засудив мене на довічне ув'язнення.
І він засудив мене на вічне ув'язнення.
І я не можу вийти з цього ув'язнення своїми силами.
Я не можу вийти з цього ув'язнення своїми силами.
І я визнаю, що я грішник і не можу спастись.
І я визнаю, що я грішник І не можу спастись.
Ти мені потрібен.
Ти мені потрібен.
Але ти так полюбив мене,
Але ти так полюбив мене,
що ти не дозволив, щоб смерть забрала мене.
що ти не дозволиш, щоб смерть забрала мене.
І ти прийшов у цей світ,
Ти прийшов у цей світ, став людиною.
став людиною. Ісус, ти забрав мій гріх.
Ісус, ти забрав мій гріх.
Ти забрав мою смерть.
Ти забрав мою смерть.
І ти пішов на бичування і катування.
Ти пішов на бичування і катування.
Хоча ти цього не заслужив.
Хоча ти цього не заслужив.
А я заслужив.
А я заслужив.
Але ти полюбив мене,
Але ти полюбив мене,
що видаєш себе замість мене.
що видаєш себе замість мене.
І ти помер.
І ти помер.
І з тобою помер мій гріх.
І з тобою помер мій гріх.
І ти був похований.
І ти був похований.
І з тобою поховане все старе моє життя.
І з тобою поховане все старе моє життя.
І ти пішов в пекло.
І ти пішов в пекло.
Щоб я не пішов.
Щоб я не
І ти воскрес на третій день.
І ти воскрес на третій день.
Щоб я сьогодні воскрес для нового життя.
Щоб я сьогодні воскрес для нового життя.
І ти вознісся на небо.
І ти вознісся на небо.
І сидиш праворуч Отця.
І сидиш праворуч Отця.
Щоб я після свого життя був з тобою.
Щоб я після свого життя була з тобою.
Ісус, я вірю в це.
Ісус, я вірю в це.
Я вірю, що, це, що Ти це зробив заради мене.
Я вірю, що ти це зробив заради мене.
Тому я проголошую Тебе
Тому я проголошую тебе
єдиним Спасителем,
єдиним Спасителем, моїм Богом, моїм Царем, моїм другом, моїм лікарем, моїм старшим братом.
моїм Богом, моїм Царем, моїм другом, моїм лікарем, моїм старшим братом. Ісус, прийди в моє життя.
Ісус, прийди в моє життя.
Прости всякий мій гріх.
Прости всякий мій гріх.
Очисти мене своєю кров'ю.
Очисти мене своєю кров'ю.
Звільни з цієї темниці.
Звільни з цієї темниці.
Духу Святий, прийди і дай мені сили жити воскреслим Христом.
Духу Святий, прийди і дай мені сили
Дай мені силу витримати до кінця. І відкрий мені, що Ісус Месія. Амінь. І воздайте славу Господеві. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я вас вітаю. Цю секунду ви стали по правиці. Тепер все, що вам треба, витримайте в цьому. Амінь.